Там 5 гуцулів торгує це базар. Якщо його така думка, це його, це не я вам поясню, оце він прийде, запитайте при мені, як він мені відповів, що це торгує 5 людей, що він прийде з вами.
Та він був тої суботи.
Він не приїде, бо треба йти зараз прямо звідси і йти туди до нього. Він не приїде, він Я вам скажу.
Та ми їдемо.
А ні, давайте зробимо інакше. Виберемо пару чоловік, най поїдуть за ним, най він поважає громаду, най приїде туди, громада його тут чекає.
Та громада, я думаю, громада не набралася ще стільки гонору, як він. Якщо він не йде до нас, то ми
Ми поїдемо зараз, якщо треба, ми їдемо туди, до нас.
Пару чоловік наїде туди, на його бере сюди.
Я би хотів, щоб він бачив оцих 5.
Ми його з кріслом винесли.
Які п'ять? Ми державі платимо, а державі.
Це його слова, які були сказані, що ми захищаєте.
Я вас Але ж ми платили, то нам від нас гроші давай. Точно не поїхав, а від нас.
Ви що, представник районної ради? Най приїдуть по голову,
А я яке маю право? А його ми не будемо їхати. Яке я маю вплив на голову сільської ради?
Ми маємо,
Ви його можете
виборці від народу, народ вас просить поїхати його сюди привезти.
Але скажіть, ну, а коли ми маємо це рішення, чи можна торгувати, не можна?
Тихо, тихо, тихо! Слухайте, шановні О, тут є заступник, зараз каже, заступник є нашого голови районної адміністрації Шинкарука, є тут людина, яка вам зараз розкаже, пояснить відносно, як дивиться на це. Це ми рада, а це адміністрація, це їхні чиновники. Всі.
Шановні пані і панове, ну, може хтось не знає, хтось не знає. Я у свій час, Склипович Василь Михайлович, у свій час був начальником дорожнього тут, з дробілком, здибався не один раз, ви це знаєте. Зараз веду питання будівництва, енергетики. Нині Грималюк, який прямо відповідає ці питання у Франківську на нараді. Тому попросив голова адміністрації бути мене тут. Я передаю думку Шинкарука Ярослава Івановича до вас. Учора хтось там була делегація від Кут були в Шинкарука, і він чітко сказав мені це донести до вас. Районна державна адміністрація, ні голова адміністрації, ніхто інший, нижчі чини, ми не можемо виступати проти думки людей. Якщо люди...
Якщо люди вважають, що це недоцільно, що це не потрібно, то ніякі рішення місцевої влади, хоч, на жаль, так законодавство нині стоїть, що земельними землями розпоряджається місцева влада, не районна рада, не районна адміністрація, Орест це дуже добре знає.
Злодюги зібралися.
Но воно, ми ще маємо той важіль впливу, що є комісія по вибору.
Так.
Рішення сесії, воно подається, і голова, звичайно, думав, що Шинкарук, що все нормально, все погоджено, питань нема.
Ну а як же, він так казав, Дмитро, що там супер. Люди за.
Питань нема. Минуту. Ви розумієте, раз є такі питання, то зараз на комісії, а я, знаючи пана Кулича не один рік і другий, вони це не підпишуть. Тобто це питання знято. Що стосується місця торгівлі, ми розуміємо, що якби у нас були робочі місця, так як колись було, що тут заводи, фабрики, то все, то ми б сказали, що ти сі тиняєш один з другим, чи одна з другим, от вам де робочі місця.
Та ніхто би не хотів цього.
То нині знову ж це позиція Шинкарука. Добре, що люди якось виживають. А буде кращий час, буде краще все світ.
Та як не будуть торгувати, підуть красти.
Та повиходить не так вони
Тобто, о, мудро кажуть, тобто, ми удячні, що ви ще годуєте свої сім'ї і якось виживаєте.
І по-друге, ніхто нічого не просить у влади, самі люди виживають. Тих, хто більше краде.
Але народ, говоримо так, ми, ну так, я привик Березун також, що говоримо один, а решта слухає. Або другий я теж буду слухати. Що стосується торгівлі, тут ніхто не буде лізти. Що стосується, що не один рік уже питання газовики піднімають, що труба в цім місці, бо яка воно труба, ви можете уявити. Чуєте? То, що вона високого тиску, це одно, але там дірочок так є, що всяко. Якби там потиснули той те, що має бути, то це би тут полетіло. Зобов'язано пана Сліпухіна, він є живий тут узгодити з Надвірну, з богородчанами і перенести цю трубу, віднести. По-моєму, що це погоджено, так, в всякому разі мені сказав Шинкарук, що це погоджено і це буде всі виконувати. Тобто ніяких перешкод для того, аби ви добре газдували, аби ви нормально себе відчували, з боку адміністрації не може бути. Єдине, хочу наголосити, так чи інакше, кожне село мусить бути в чистоті. І це нас болить як у районі, як у області, так і в Україні. Бо проблема є всюди. Голова адміністрації запропонував слідуючу схему. Каже, десь на невжитках, у лісових масивах, там не де лісовий масив, а там, де ми по картах лісовий масив, але ми вже давно зробили, що там кропиви, лабузі всякі. Вишукати доручено комісії, одні, другі, треті, десяті, вишукати місця. Наприклад, по Яблунсько-Березькому кущеві ми знайшли, було колись, є ропище такі, від населеного пункту 2 кілометри, серед лісу, 1,5 гектара полі, але це буде для тих. І там собі сільські голови організовують це питання. Там було колись, вивозили звіроферми, там ті всякі відходи, що то практично для господарювання воно не то.
А для цього воно буде. І так десь кожна група населених пунктів повинна шукати.
Ну, не всередині села.
Але такі однозначно, ніхто про це не говорить.
Центр сіл.
Розумієте, треба знайти ті місця, аби навіть десь оті ж будівельні відходи десь вивезти. Ну повірте, ну старше покоління, таке як я, то колись як нас учили, що у воду десь і купати, хочеш плюнути, вийде на берег. А нині ми в зарінки і все, брате. Розібрав стайню в зарінок, ще щось там в зарінок, ну не може так бути. Ми мусимо дійти до цивілізації, мусить бути місце. І такі місця, повірте, що ми знайдемо на території району. Я розумію, що нормальне питання приймали би в Коломиї. Ростоки наладнали, щось возять в Коломиї, тюді возять. А в Коломиї теж кажуть, а що ми маємо? Вас. Ні. І це не так дешево. У нас, наприклад, у Лючі, в сусідньому моєму селі, я теж до цього десь примикаю, кожен місяць ми здаємо, слава Богу, що то діє, по 10 гривень від хати. Там по мішках не лічить. 10 гривень від хати. Повірте, що найбідніші. Бабки, яка мішочок ледве відтягає, то вона дає. Вже наловчилися люди, це знають, що це треба дати. Раз на квартал зайшла людина, зібрала ці гроші, раз на місяць під'їхала велика машина, яка, щоб пів цього забрала цих будок. Загрузили, відвезли. Поки що так. Але знаючи, яка вже обстановка в Коломиї, то ми вже працюємо у той населений пункт. І я нині буду мати у другій годині теж зустріч з тим кущом, так як нині тут у кутах ці місцеві були голови. Буду так, ми це питання будемо говорити. Працюйте спокійно, повірте, що ні Шинкарук, ні ми, заступники, ми не є проти того, аби собі шукати воду з людей. І чого? Ну питаюся чого?
Ну, добре, ми Ну, то спокійно можна йти.
Ну питаюся чого? Навпаки, ми хочемо, щоб ми могли до вас у будь-який час прийти на зустріч, здибатися та коли і сказати.
Ну а що, то я питаю, то що треба, що
Ні, ми це питання ми кладемо.
А які ваші гарантії?
Ні, ми кладемо це питання на голосування.
Достатньо, я думаю.
Ми кладемо на голосування, хочемо почути, як проголосують, бо це ви за це питання будете відповідати. Ви сказали,
Я передав слова голови адміністрації.
А ви
А ви передали.
Я вам вірю, але я хочу, аби це було надруковано в газеті.
Так шахтарі були касками, верталися туди і зарплату не давали. Таке саме ми тут робимо сьогодні.
Ви слухайте сюди, ми є комісія, це є адміністрація, а це є рада. Ми, оце їхнє питання, друкуємо в газеті.
А за протокол буде цього?
Ми, ми ведеться запис, ведеться протокол. Я хочу, щоб всі проголосували, що ви згідні з цим рішенням, проголосуйте всі, що згідні з таким рішенням.
І добре би підписами зараз підписалися, хто тут був, що народ проти.
І комісія проголосує, комісія. Тепер, якщо щось буде не так, ми всі питання будемо ставити до районної адміністрації. Що лиш тут щось почне мінятися, адміністрація, бо це є перший заступник, ми почули.
Буде тільки так, як ми тут проговорили, люди проголосували.
А ми би підписи ще раз зібрали.
Ну слухай,
Щоб ми не мали проблем.
Району не було.
А як же зараз взяли секретар?
Пишемо, пишемо.
Ми його не підпишемо комісійно.
А ми для чого приїхали? Як це все буде? Це ж мусить комісія офіційно. Це завтра будуть читати на сайті вже.
По словам тепер вірити нема що.
Завтра в інтернеті будете бачити це все на сайті.
Я вам скажу, що особисто свої, я буду свої селяни. Знайшли Зослав знайшли підприємці, який має потужну машину, раз на місяць приїхає, так у Ростоки, так тут, ось де ближче села. Вам кажу, Лючки, Середній Березів, Люча, Яблунів, так само роблять.
Значить, вони недаром радилися там у сільській раді, довго не їхали. Вони прийняли вже там рішення.
Оцей підприємець Заславський Юрій.
Ну, це добре.
Ну, <laughs> пам'ятаю.
Нас усі пренебрігають, нас ні за що тримають, нас рахують бидло. Я пропоную, щоб ви підтримали ініціативу виразити пану Томащуку недовіру. Хто за цю ініціативу, прошу проголосувати.
Поки не перенесу трубу. Я чую. До посинення. Де ви є наші?
Поїхали! Хто їде, поїхали!
Так, поїхали, поїхали на площу.
Пішли, давай їду!